Привіт, іди сюди.
Кішка Саміра до котячого кафе прийшла сама, розповідає його засновниця Анна Ткаченко.
Ми її підібрали і виявилося, що вона сюрпризом, вона була вагітна.
Тепер Саміра у компанії чотирнадцяти таких котів та кішок. У кафе вони живуть в умовах котячого курорту, додає Анна. Мають свої забави, харчування та іграшки, не полишені уваги відвідувачів. Але всіх безпритульних котів, каже, прихистити вони не можуть, бо підкидають їх мало не щомісяця. Та у вересні у картонній коробці на порозі хтось залишив кошенят.
Малюки були зовсім сліпі, їх просто залишили на призволяще.
Знайд дівчина взяла відгодовувати додому і тепер, каже, має мрію.
Щоб вони знайшли родину.
Знайти родину для інших п'яти котиків мріє і волонтерка та засновниця доброчинної організації «Доброкіт» Яна Тябут.
Урожайніший цей рік, не знаю, чи пов'язано з теплом, чи з дощами.
Кошенят, загорнутих у шмат тканини, знайшли мешканці багатоповерхівки біля гаражів. Двоє тваринок були мертві, вижило п'ятеро, говорить волонтерка.
Люди з цього будинку, вони жалілися, вийшли і забрали цих кошеняток з вулиці.
Підкидьки вона приносить до ветклініки, аби впевнитися, що малюки здорові. Каже, таких клієнтів, які стали непотрібними господарям чи котрі народилися на вулиці, тут бачать часто і намагаються прилаштувати до родин.
В районі депо їх викинули, в коробочки поставили, так турботливо теж. Двоє манюнчиків вже поїхали в родину, от ще дві, дві, дві дівчинки, дві сестрички і братик в горошок, він ще шукає родину.
Годують та доглядають тваринок за гроші волонтерів, додає Яна Тябут. Цього року котячий приплід як ніколи рясний, каже ветлікар Олексій Чиженко.
Деякі самі приходять, ви бачили, що біля клініки де сіренький котик з'явився десь дня п'ять, напевно.
І зооволонтерка, і ветлікар говорять, єдиний вихід, аби безпритульних тварин стало менше – стерилізація. Відповідний проєкт виграв торік у конкурсі «Громадський бюджет» і мав реалізуватися за гроші із місцевої скарбниці. У міській раді оголосили тендер серед ветклінік, але поки охочих проводити стерилізацію не знайшлося. Волонтерка розповідає, чому.
Тому що ті умови, які там були зазначені, тобто жовтень місяць, а програму потрібно реалізувати до грудня двадцять першого року. Тобто, ну я не знаю, це треба бути якимось роботизованим чи автоматизованим хірургом, щоб дві тисячі тварин стерилізувати за два-три місяці.
Ту кількість за два місяці просто нереально, навіть якщо клініка не буде закриватися і будуть всі клініки робити одночасно, це нереально.
Начальник управління житлово-комунального господарства міськради Андрій Наумчук пояснює, ветклініка, яка візьметься за стерилізацію, зможе робити стільки операцій, скільки встигатиме. Процедуру ж оплачуватиме місто.
Такого ж нема, що у нас є зараз така кількість тварин, і ми їх тримаємо для того, щоб повністю всі за день треба стерилізувати. Тому це максимально можлива кількість. Звичайно, що якщо буде менше, то можна і менше. Тобто штрафних санкцій за стерилізацію меншої кількості ж там немає.
Та додає, щоб ініціатива зооволонтерів запрацювала, треба згуртувати не лише ветклініки, а й інші організації.
Ветеринарна клініка може робити саму стерилізацію, тобто вона ж не буде їх відловлювати, цих тваринок. Інша організація може відловлювати, але вона не може робити стерилізацію. Інші можуть перетримувати цих тваринок.
Якщо проект цього року не вдасться втілити в життя, зробити це спробують наступного, додав Андрій Наумчук. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.